Вітаю всіх! Сьогодні ми поговоримо про границі. Якщо брати з українського тлумачного словника визначення, що таке границя, це границя, це лінія, між що розділяє, розділяє які-небудь території, смуга поділу. А ще інше значення границі – це є допустима межа і норма. Цитата. З її чоловіком ми говорили чимало, все в границях гречності, ні до чого, звісно, не договорилися. Леся Українка. Так, границі бувають фізичні, а бувають психологічні. Границі, які ми можемо визначити під час свого життя або якогось досвіду життєвого, який ми отримуємо в процесі нашого спілкування з іншими людьми. Звичайно, це все формується з часу, коли ми маленькі, коли наші батьки спілкуються з нами, коли ми ходимо в дитячий садочок, в школу, спілкуємося з іншими людьми. І суспільство нам визначає, як ми можемо себе поводити, а як ми можемо спілкуватися з іншими людьми. І, звичайно, буває так, що ці границі, які нам визначає суспільство, буває так, що нам некомфортно в них перебувати, тому що зазвичай дуже буває багато можливостей і дуже бажання багато порушити границі, тому що людина може бути некомфортна, а хочеться зробити його більш комфортною. Хочеться настановити, що ти повинен робити так, а не так, або по-іншому поступати. І, звичайно, це може порушувати, порушувати той внутрішній комфорт, з яким ви можете жити. Якщо брати границі, які ви можете визначати, границі ці можна виставити в себе в спілкуванні з рідними, з батьками, з родичами чи знайомими на роботі. І зазвичай на роботі чи в інших місцях там можуть бути певні правила, певні взаємовідносини. То якщо в спілкуванні з іншими людьми цих правил може не бути, або ці правила можуть розумітися як само собою зрозуміле. І часом буває так, що в сім'ї прийняті одні умови спілкування, одні умови взаємовідносин. І буває так, що ці границі порушуються і немає зовсім границь. Це значить, що люди в злитті один з одним. А якщо в злитті, то спільні справи, спільні якісь взаємини, вони не визначаються окремо кожною людиною.
Це тоді вже зовсім міняється. Якщо взяти харчову метафору, кожен любить каву, а буває кава з молоком. Якщо взяти каву і додати туди молочка, кава вже зовсім інший має смак. Але те саме молоко можна використовувати для дітей. І для дітей молоко, воно зовсім не підійде з кавою. Це зовсім інші властивості. Тому що дитині потрібна каша, дитяче харчування і так далі. І тому властивості чи якісь взаємини між людьми потребують бути індивідуальністю, потребують бути кожним окремо і відчувати, як ти себе комфортно почуваєш. Зазвичай, коли, наприклад, в злитті, в сімейній системі, коли злитий чоловік або дружина, або батьки і діти, вони не відчувають цих границь, то тоді зовнішнє спілкування із зовнішнім світом, суспільством має величезні границі, які неможливо переступити. Якщо наоборот, людина вільно спілкується з суспільством, вільно спілкується з іншими людьми, приходить додому, а тут немає ніякого спілкування, є тільки обмеження і певні, певні якісь границі, які неможливо порушити. І часом буває так, що ці всі межі, границі, як ви розумієте, вони можуть бути підсвідомо у нас закладені по мірі того, як ми виховуємося чи ростемо в нашому житті. Важливість того, щоб зрозуміти, як ми можемо визначити, де є наші границі, ми тоді можемо розуміти, усвідомлювати, чи ці границі порушуються, чи не порушуються. Тому що коли немає розуміння того, коли ми себе комфортно відчуваємо, коли нам добре в нашому внутрішньому світі, коли у нас внутрішній світ, він є гармонійно побудований по мірі того, як ми живемо. І тут ззовні приходить якась інша людина, якась інша, е, якась інша система, яка виховувалася в інших, інших умовах, в іншому житті, і починає накладувати, от ти повинен так робити, ти повинен так робити, або ти повинен не так робити і по-іншому. І виходить так, що це порушення, порушення того, що границі порушуються повністю. І відстоювання своїх границь часом буває дуже важливо і дуже важко. Тому що сказати «ні» – це така Така, таке випробування, яке часом не всі зможуть перейти. І важливий момент, от якраз оцього ні, це відстоювання, перший крок до відстоювання своїх границь. Я думаю, це коротеньке відео, яке змогло вам привідкрити завісу перед внутрішнім світом, внутрішнім світом вашого внутрішнього переживання, вашого внутрішнього е, так би, росту і того, як ви себе комфортно будете почувати, це є важливий момент усвідомлення того, як ви розумієте про ті процеси, які у вас відбуваються в цей момент і на даний час. На цьому я завершую це коротеньке відео. Дякую за увагу.